Якщо не я, то хто? Звичайно, у мене є підтримка, в мене є мої знайомі, мої близькі.
Всім важко. Але життя також, як Максим казав, що воно продовжується. Ми переживемо, ми все можемо, все буде, все буде. Україна.
Всім привіт! З вами Назар Брухан, і це другий подкаст в рамках програми соціо- та психоемоційної підтримки підлітків та молоді «Ментальний GPS». І ось, власне, у нас сьогодні головні герої – це українські підлітки. Вам по шістнадцять років, так? Так. Аня, Макс. Ось. Перше питання почнемо з тебе, Макс. А скажи, будь ласка, як проходить твій день? Типовий день українського підлітка.
Ну, починається він о шостій тридцять, коли в мене дзвонить третій будильник, щоб прокинутися у коледж. Ну, в цілому, ми зранку збираємось, я, тобто, в цілому, думаю, так само і у всіх, збираємось до коледжу, п'ємо чай, їмо бутербродики, ідемо, робимо якісь лабораторні, домашні. На вихідних, ну, тобто, особисто я там йду гуляти, тому що, ну, в будні дні не сильно хочеться.
Аня, в тебе, як у дівчинки?
Ну, у мене там трошки цікавіше буде, бо я встаю раніше, не о пів сьомої, а о шостій. Збираюся, біжу на зупинку, потім пари, перерви. У мене в планах прийти, всіма привітатися, трошки повчитися, попити кави на перерві, <laughs> додому приїхати.
Третій рік повномасштабної війни. Так, вам було, коли війна почалася, вам було по тринадцять, так, років.
Так, так, тринадцять.
тринадцять років, саме такий цікавий час. Ось, як ви тоді сприйняли початок повномасштабного вторгнення?
Це був четвер, у мене тоді була дистанційка, тому що нас закрили на два тижні карантину через, ну, всплеск епідемії саме у нашій школі. І, типу, я прокидаюся о сьомій ранку, думаю, зараз піду на уроки. У нас, ну, це був такий період, коли контрольні екзамени також у школі були. Прокидаюсь, думаю, а, що знову робить? А, і тут заходить мама до мене в кімнату, каже: Максим, ти нікуди не йдеш, ти сидиш вдома, этот, почалась війна. Я не повірив спочатку. Потім ми спали три дня у нашій школі в бомбосховищі, а далі вже якось на тривогах було, було ліньки там, туди йти, тобто ніч, наче все було спокійно, і ми були цьому раді.
Тобі тринадцять років. Так. Ось, ти розумієш, що почалась повномасштабка, угу. Ось те, що ми читали там в книжках, дивилися фільми, ось, наче це там так далеко. Які були у тебе перші а, думки, чи була паніка? Твій, розкажи про свій стан.
В мене не було ніякої паніки, я якось спокійно це прийняв. Ну, потім, звичайно, мене трішки догнало, мене трішки вже почало, почало колотати, але так я сприйняв це, ну, Навіть на свій подив доволі спокійно. Можливо, тому що я якось до цього готувався чи щось. Ну, тобто це не було сильно неочікувано, прям що ого-го. Тобто, звичайно, це було, ну, доволі неочікувано, тому що, ну, по факту все життя перевернулося на сто вісімдесят градусів. Ну, саме двадцять четвертого лютого я пережив більш-менш спокійно. Потім ми, ну, бігали в бомбосховище, тому я читав там просто книжку та сидів. Я, ну, е, я до того читав статтю про те, як Лондон переживав бомбардування в, ну, у часи Другої світової. Я думав, як вони могли так спокійно сидіти, жартувати. А потім я сам опиняюсь в бомбосховищі, і, ну, тобто моє сприйняття навіть змінилося, тому що я зрозумів, як це. І, ну, і справді, що життя, ну, не закінчується, ну, воно просто направляється в другу сторону.
Аня, а як змінилось твоє життя після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ой-ой-ой. Ми тоді сиділи з друзями, це була десь друга ночі майже. Ми лежимо такі, переписуємося і думаємо, та ні, це все брехня, це якась чача-муча, такого не буде, це знову якісь фейки. А потім такі прокидаюся, друга дня мені всі пишуть, мов, Аня, там війна, там, там десь вже бах-бабах, все страшно, всі тікають звідти десь кудись, що робити, непонятно. Я думаю, ну, у нас то буде спокійно хоча б, ну, перший час. Ми так собі, так, видихаємо, сидимо спокійно. А потім уже я бачу своїх рідних, і вони такі прям переживають, переживають з цього приводу. І одразу збираємо всі речі, кота під пазуху, беремо з собою ковдру. Пам'ятаю, це було дуже рано, десь ранку, мабуть, шоста. Ми їдемо всі разом, батько, мама, я, брат старший. У мене на колінах ковдра огромна, така прям велика-велика, і на ній кіт лежить. Ми їдемо, кіт боїться, по всій машині бігає, у мене ззаду дві коробки чогось, спереду пилосос, кіт. І ми до бабусі приїхали. Перший час ми бігли постійно в, під... ну, в погріб. У нас такий був розпорядок дня, то що о четвертій ми встаємо, біжимо в погріб, там сидимо півдня, потім біжимо до, до будинку, лягаємо десь о восьмій, але не спимо, бо тривога, і о другій вже засинаємо. І так було, ну, мабуть, перші два місяці. І це ж все воно змішується і навчання, і зв'язку нема, і переживаєш за своїх друзів, які залишилися в місті тут, і також за себе теж хвилюєшся, за своїх рідних. І, ну, було якось важко, але розумію, що в той час тоді було якось менше безпеки, ніж зараз.
Як змінила тебе а, війна?
За час війни, мені здається, я в певній мірі стала сильнішою, морально точно, оскільки ти постійно чуєш там від бабусі, від знайомих там по телефону, що страшно, страшно, ти постійно бачиш якісь там історії, якісь статті, що там страх, що відбувається. Ті ж самі ходять нові фільми, Маріуполь, Буча, теж я бачила постери.
І думаєш, а далі що? Ти дивишся, то що в світі там теж не краще, ніж в нас зараз. І думаєш, а куди тікати, що робити? Ну, просто стаєш якось сильнішим і розумієш, що або я, або мене. Отак.
Ці три роки повномасштабного вторгнення, так, ти розумієш, ти за них, за них, за цей час ти змінився. І ти сказав про те, що інколи буває все одно вже. А що дає тобі сили вивозити?
Моє оточення, тобто моя сім'я, мої друзі, тобто з більшою кількістю людей, з якою я знайомий, я познайомився вже під час повномасштабного вторгнення. Тобто, ну, якби моє життя почало розвиватись саме в той період. Тому так, це вони. Ну, іноді бувають такі моменти, коли, ну, руки опускаються, нічого не хочеться, але потім якось е- роблю глибокий видих, можу там послухати якусь музику і, ну, йду далі.
Аня, а ти як дівчинка, ось, що дає тобі сили, тебе мотивує, там, дає тобі стимул?
Ну, у мене за три роки такий ніби як уже як імунітет до цього зробився. Ну, я думаю, ну, я пережила ковід, я живу в час війни, далі що буде, я не знаю, але я знаю, що я до цього вже готова. Морально точно. Я просто прийняла той факт, що ну, скільки мені написано, стільки його і буде. Чи це було б там в часи ковіду, чи це буде зараз, чи це буде там колись пізніше. Я з цим змирилася, але розумію, що я зараз живу, в мене є майбутнє, і хто як не я його зробить це сам за себе.
Ти сказав про те, що в тебе є плани, там, да, ти хочеш рухатися далі, там дуже великі плани на життя. Трошки поділись, що саме хочеш?
Наприклад, я б хотіла б, аби я могла собі дозволити якісь свої там хотілки такі давні, і своїм рідним також могла це дозволити зробити. Я змалку мріяла про кота Мейн-куна. Знаючи, яка на них ціна, то так, це треба прям добре працювати, аби мати таку можливість. От. Ну і плюс я люблю малювати, і я б хотіла з цим якось, ну, з майбутнім це якось пов'язати. От. Тому я думаю, так, можна туди, можна туди. Я була мала, також хотіла там по країнах подорожувати, тому зараз воно поглиблення йде якісь там мови, наприклад, або місцевість, дізнаєшся, там шукаєш якихось людей, знайомих. От, аби потім мати можливість кудись приїхати, щось подивитися нового.
А взагалі своє життя ти де пов'язуєш? З якою країною?
Е, взагалі, ну, насамперед з Україною, бо я ж тут родилась, тут все моє. Але я знаю, у мене є родичі, які виїхали ще задовго до ковіду, до повномасштабної. Наприклад, ну, в С Ш А, я знаю, у мене є родичі там. У мене зараз батько в Польщі, брат рідний у мене в Англії. І я думаю, так, є варіанти, є варіанти. Куди саме, я не вирішила, але я знаю, що точно Більше якось можливостей, мені говорить вся рідня, мов, ти будеш вище, ти будеш далі, а потім повернешся сюди і зробиш так, аби тут було краще.
Тобто в будь-якому випадку ти повернешся в Україну і будеш о, вкладати свої сили в розвиток.
Ну, рідня думає, що так. А я сподіваюся просто, аби в мене був якийсь успіх, і я могла бути впевнена в тому, що я так, я можу зробити тут краще, щоб настільки було прям.
Ти сказав про те, що тато в тебе в Польщі, брат в Англії, є рідня в Штатах. Ось. Як це переживати для тебе, таку розлуку з рідними?
Якщо бути відвертою, то брат, він виїхав ще до повномасштабної, виходить. Йому всі говорили, мов, страшно, страшно, ти там поїдеш один, куди ти там поїдеш, що ти там будеш робити. Але він був наполегливим і впевнений в тому, що він зможе це зробити. І, мабуть, в певній мірі я на нього цим схожа, оскільки я теж знаю, що я багато хочу, і я повинна так робити, аби в мене це було. Тобто я впевнена в тому, що я не дозволю собі якось впасти. А якщо впаду, то я зможу піднятися знову з колін.
З тобою поспілкуєшся, розумієш, яка ти сильна. Я думаю, все, на цьому закінчимо. <laughs> Макс, а які в тебе плани на життя?
Ой, ну, в цілому, е, ці плани, ну, пов'язані перш за все з Україною, тому що, ну, під час повномасштабки, зайду трішки здалека, е, під час повномасштабки я якби, ну, почав розвиватися. Я спочатку потрапив у студентську раду коледжу, потім я потрапив у молодіжну раду міста Первомайськ. Тобто ми зараз їздимо, ну, по різним містам, також на тренінги, форуми, і я, напевне, поки що пов'язую свою роботу з, ну, своє майбутнє, саме з молодіжною політикою. Тобто у мене вся рідня зараз в Україні і, ну, як каже мама, це, це було б не дуже прикольно, якби я десь там був. І мені подобається, я займаюся молодіжною політикою, ми, ну, ми намагаємось розвивати наше місто, ми намагаємось якось також перепригнути себе, стрибнути вище голови. Ну, це круто, це круто, що є такі можливості, чому б ними не скористатися.
Тобто ти будеш цим майбутнім політиком, який, який, я думаю, змінить країну на краще, буде змінювати країну на краще. Що тобі дає силу от, вивозити те, що відбувається зараз?
Ну, напевне, напевне, саме сили, ну, <laughs> перш за все, саме я. Тобто, якщо не я, то хто? Звичайно, у мене є підтримка, в мене є мої знайомі, мої близькі, тобто моє оточення, ну, мене повністю влаштовує. Мені, ну, мене підтримують мої люди, я стараюсь підтримувати їх. Тобто, це круто.
Я, ну, іноді, звичайно, не на вс-, щоб покладатися не на всіх, просто стараюсь сам щось вирішити. Е, і мене радує, що у мене це виходить. Тобто, звичайно, бувають дні, коли просто сиджу вдома, слухаю музику і дивлюсь якісь відео в Ютубі. Але в цілому, ну, життя продовжується. Треба щось робити.
А, Аня, на твою думку, а, з якими викликами стикається сучасний підліток? Ось ти, наприклад, mm-hmm. так, під час повномасштабної війни.
Ну, виклики насамперед це було, е, що я буду робити, як будуть мої рідні, е, куди податися, як там буде, чи буде там безпечно, чи буде там те, що мені до душі. Наприклад, тут, е, в цьому місці, я рада, що я тут взагалі є, оскільки тут і друзі мої, і моє оточення, і в цілому навчання тут також мені подобається. От. І, ну, важко, звісно, всім важко, але життя також, як Максим казав, що воно продовжується, і завжди є вихід, завжди ми можемо знайти себе в чомусь, що надає нам сил і що може нам дати як шанс на майбутнє світле.
Тобто це виходить в невідомість, виклик, це переживання за рідних.
Угу. Так. Мораль, можливо, те, що там в голові робиться, і питання безпеки.
А як змінились твої друзі? Ти ж бачиш, як там друзі змінилися, так, там, які вони були там до
Так. Угу.
і після.
Ну, в той період це був дев'ятий клас, кінець, і більшість друзів а, розбіглися, хто куди, хто як міг, хто залишився в місті, пішло в, там далі вчитися, хто з рідними виїхав також, це для власної безпеки. Але самі друзі, я просто зрозуміла, що е, друг пізнається в біді. І багато хто змінився або показав свою особистість в саме скрутний час, і ти розумієш, що от та людина, яку я, наприклад, не вважала за справжнього друга, виявилась набагато надійнішою, ніж там, не знаю, всі мої знайомі інші, кого я вважала прям справжніми друзями. От. Ну, загалом, люди є люди, і коли якісь важкі періоди, то багато хто зникає просто.
Аня, а ти як почуваєш себе психологічно?
Ну, в цілому логічно, що в цей час мені значно важче, ніж до війни, до ковіду, оскільки, ну, по-перше, тоді я була менша, і тоді не бачила всіх тих проблем, які я бачу ну, зараз.
А наскільки себе відчуваєш? Наскільки, наскільки років ти себе відчуваєш?
Може, на років вісімнадцять. Тобто я думаю вже, наприклад, там не про те, коли буде там акція на якусь там, ну, знижка на якусь там сукню, що ще. Я думаю про те, а куди вступати далі, а як купувати житло, а як на роботу влаштовуватись. Вже такі питання йдуть. Тобто думається більше вже про майбутнє.
Макс, а ти наскільки років себе почуваєш?
Ну, в цілому, в цілому, я, напевно, можу погодитись з Анією, але у мене трошки друга ситуація. Я розумію, що я в чомусь схожий зі своїм папкою. І, ну, мені також хочеться умиротворення, я вже хочу сидіти, спати, і щоб мене ніхто не трогав дня два.
Яку пораду ти б дала дорослим а, для спілкування з підлітками?
Сприймайте дітей всерйоз. Якщо вам хтось, ну, дитина говорить, що мені важко. Я знаю, що багато хто з батьків говорить своїм дітям те, що тобі минає сімнадцятий рік, які там можуть бути проблеми? І ось це от максимально знецінює всі, ну, знецінення йде проблем, як ментальних, так і якихось там в плані навчання, наприклад, у підлітка. І тоді він думає, мов, ну, мене не підтримують батьки, наприклад, там буває так, що друзів нема у дитини, і вона не знає, куди себе діти. І це багато коли до поганого призводить. Тому слухайте своїх дітей і просто прислухайтеся до того, що вони говорять, там, чи до їхньої поведінки, бо якісь зміни бувають, ну, прям дуже замітні, помітні.
Макс, а ти б яку дав пораду дорослим?
Ой, ну, я не знаю, Аня у мене відібрала головну думку. Це підтримка. Підтримка від сім'ї, від рідних. Це, ну, це те, що повинно бути. А коли тебе, ну, де-факто, ну так, правда, знецінюють, е, кажуть, що, ну, які в тебе можуть бути проблеми, це, це дуже печально. Да.
Так, здавалося, що це буде проста розмова, ось про прості речі, як виявилось, українські підлітки набагато складніші. І це добре, тому що за підлітками, за, за вами, за молоддю, майбутнє нашої України. Це був Ментальний G P S, Назар Бурухан, Аня, Макс.